Друзі, є така пральна машинка Zanussi Lindo 100. І при роботі написало, що не може воно викачати воду. Ну, в першу чергу, це ми всі звикли, що фільтр забився, да? І тут знизу всі знімають його і так далі. Не треба тут знімати, відкриваємо барабан, і фільтр ось тут знаходиться. Всередині. Тут відкриваємо його. Тут, бачите, така кнопочка, сюди нажимаєш, відкриваєш, достаєш там фільтр. Фільтр чистиш. Почистили фільтр, але все рівно вона писала проблему. Проблема яка може бути? Як ми вирішили це питання? Відкручували тут збоку насос і так далі. Там такі лопасті, вентилятор такий стоїть, який качає, викачує воду. Чистенький, все нормально, але був в піні. Тобто причина може бути, що запінився сильно порошок, і воно вибило проблемку, що не може викачати. Ну, ви розумієте, да? Піна піднялася, і вода не тече, а самий порошок тяне. Якби, і тому проблем, ну, і вибила система, що проблемка в цьому. Але ще саме краще ще для підстраховочки можете перезагрузити пральну машинку. Тобто знімаємо цю кришечку, вона легко тут знімається, відщолкується, ви бачите, да? Легенько відщолкуємо і просто від'єднуємо тут ці контакти. Знімаємо, від'єднали на пару хвилин, включили. Ну, ще якщо патрубки взяли, продули на всякий пожарний. І вмикаємо, і вона все працює. Так що от перше випробування тільки що пройшло, все нормально працює. Так що всім миру і добра, удачки. Бо не знайшов я ніде інструкції, як її обслуговувати, але нічого там проблем немає. Все легко доступно, самому можна ремонтувати, не треба ніяких сервісів і так далі. Дякую.